Ласкаво просимо на цей прямий ефір Settle In. Мене звуть Яна, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про банківську справу у Сполучених Штатах. Будь ласка, пам'ятайте, що під час коментування в цьому прямому ефірі не слід ділитися особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Під час цього заходу ми розповімо про банківські послуги, навігацію в онлайн-банкінгу, відкриття та закриття рахунку тощо. Що таке банки? Банки – це фінансові установи, які допомагають зберігати ваші гроші у безпеці та надають фінансові послуги, такі як онлайн-рахунки, кредитні та дебетові картки і заощадження. Ці послуги допоможуть вам відстежувати ваші витрати і керувати бюджетом. Як дізнатися, чи безпечно зберігати гроші в банку? Більшість людей в Сполучених Штатах зберігають свої гроші в банках, тому що це надійно і безпечно. Зберігати гроші в банку набагато безпечніше, ніж удома, де їх можна загубити або вкрасти. Банки також застраховані урядом США через Федеральну корпорацію страхування депозитів FDIC. Це означає, що якщо гроші будуть вкрадені або втрачені з банку, уряд США компенсує їх. Коли ви шукаєте банк, важливо переконатися, що він застрахований FDIC, щоб захистити ваші гроші. Банки пропонують багато різних послуг, включаючи різні типи рахунків, кредити та позики, а також доступ до банкоматів. Давайте розглянемо деякі поширені банківські послуги. Розрахунковий рахунок дозволяє оплачувати витрати за допомогою дебетової картки, чека або електронних рахунків. Чекові рахунки полегшують оплату рахунків, отримання заробітної плати шляхом прямого внесення коштів на депозит, а також швидке повернення податків. Більшість людей у Сполучених Штатах вважають, що чекові рахунки безпечніші, ніж готівка, яку можна загубити або її можуть вкрасти.
Чекові рахунки можуть мати щомісячну оплату за обслуговування, комісію за використання банківських коштів або плату за користування банкоматом поза мережею. Якщо ви не впевнені щодо комісій, ви можете звернутися за допомогою до свого банку. Ощадний рахунок допомагає відкладати гроші на довгострокові цілі. Коли ви кладете гроші на ощадні рахунки, ви можете заробляти відсотки. Вищі відсоткові ставки за ощадними рахунками зазвичай супроводжуються обмеженнями щодо того, скільки і коли ви можете зняти грошей. Як і у випадку з чековими рахунками, ви можете вносити кошти на ощадний рахунок напряму, і тут також може стягуватися щомісячна оплата за обслуговування. Дебетові та кредитні картки виглядають майже однаково, але є одна важлива відмінність. Обидві можна використовувати для оплати товарів особисто або онлайн, але дебетова картка знімає гроші безпосередньо з вашого ощадного або розрахункового рахунку. Кредитна картка позичає вам гроші на покупку, і якщо ви не сплачуєте щомісяця залишок, який відображається у виписці по кредитній картці, вам доведеться платити відсотки. Якщо вашу дебетову або кредитну картку вкрадено або загублено, ви можете звернутися до свого банку або скористатися онлайн-банкінгом, щоб заморозити або замінити картку. Заморожування тимчасово запобігає витрачанню коштів з вашої дебетової або кредитної картки. Якщо вашу картку загублено або викрадено і ви бачите неправильні транзакції, ви також можете оскаржити списання коштів у банку і отримати відшкодування за неправильні транзакції. Банкомати – це автомати, до яких можна отримати доступ у неробочий час. Банкомати дозволяють знімати гроші з рахунку, вносити гроші або чеки, а також перевіряти банківські рахунки. Зазвичай ви використовуєте дебетову картку для зняття грошей в банкоматі. Якщо ви користуєтесь банкоматом, який не пов'язаний з вашим банком, може стягуватися комісія. Ви можете знайти банкомати, відвідавши свій банк або перевіривши веб-сайт вашого банку. Більшість банківських операцій здійснюється онлайн, і більшість банків підтримують онлайн-банкінг через додаток або веб-сайт. Це означає, що вам не потрібно відвідувати банк особисто для отримання багатьох банківських послуг. Поширені послуги онлайн-банкінгу включають віртуальне внесення чеків, оплату рахунків онлайн, прямі депозити та управління дебетовими або кредитними картками. За допомогою онлайн-банкінгу ви також можете будь-коли перевірити, скільки грошей у вас є на рахунку. Це допомагає вам краще керувати грошима, оскільки ви можете бачити, скільки ви витрачаєте, і переконатися, що у вас є достатньо коштів на необхідні речі.
Хоча банки дуже надійні та безпечні, ви повинні знати, як захистити себе та свої гроші від шахраїв. Захист вашої банківської інформації дуже важливий, особливо коли ви користуєтесь онлайн-банкінгом. Ось кілька порад, які допоможуть захистити вас і ваші гроші. Свого банку, переглянувши транзакції та банківські виписки. Якщо ви бачите незнайому вам транзакцію, ви можете повідомити про неї онлайн або звернутися за допомогою до свого банку. Зазвичай на звороті вашої кредитної або дебетової картки є номер, за яким ви можете зателефонувати. Заморозьте або заблокуйте усі картки, які можуть бути загублені або вкрадені. Ваша фінансова установа може також заморозити ваш рахунок, якщо помітить несанкціоновані платежі або підозрілу активність. Не отримуйте доступ до інформації про свій банківський рахунок у незахищених мережах Wi-Fi, наприклад, у кав'ярнях, бібліотеках чи громадських центрах. Шахраї можуть викрасти інформацію про ваш рахунок, наприклад, логіни та паролі, через громадський Wi-Fi. Створіть надійний пароль. Не використовуйте один і той самий пароль на різних вебсайтах. Для додаткової безпеки подумайте про те, щоб увімкнути двофакторну автентифікацію, яка надсилає тимчасовий код на ваш телефон або електронну пошту, коли ви входите у свій обліковий запис. Цей додатковий крок може допомогти захистити інформацію вашого аккаунта. Не повідомляйте нікому інформацію про свій обліковий запис. Ваша фінансова установа не дзвонитиме, не писатиме вам на електронну пошту і не надсилатиме СМС з проханням надати дані для входу в обліковий запис. Важливо бути в курсі будь-якої підозрілої поведінки. Якщо ви помітили неавторизовані списання коштів або дивну активність на ваших банківських рахунках, негайно повідомте про це у свій банк. Ви можете відкрити банківський рахунок онлайн або особисто. Банки матимуть різні вимоги при відкритті рахунку. Деякі банки вимагають внести певну суму для відкриття рахунку, зазвичай від 5 до 100 доларів. Усі банки попросять надати основну інформацію, таку як адреса електронної пошти та номер телефону, підтвердження домашньої адреси та дата народження. Вам також знадобиться якесь посвідчення особи, наприклад, номер соціального страхування або індивідуальний ідентифікаційний номер платника податків ITIN. Якщо у вас немає номера соціального страхування, ви можете скористатися іншим документом, що засвідчує особу, наприклад, водійськими правами або паспортом. Якщо ви не впевнені, яке посвідчення особи вам потрібне для відкриття рахунку, ви можете звернутися за допомогою до банку.
Кожна фінансова установа має різні процедури закриття рахунку. Для більшості чекових та ощадних рахунків не передбачено жодних штрафів чи комісій. Перш ніж закрити рахунок, переконайтеся, що ви скасували будь-які періодичні оплати, такі як підписка або платежі. Поновили свій прямий депозит на новий рахунок. Якщо ваш прямий депозит було надіслано на закритий рахунок, він буде надісланий назад вашому роботодавцю. Переказали усі свої гроші з рахунку. Після того, як ви виконали ці кроки, зв'яжіться з вашим банком і повідомте, що ви хочете закрити свій рахунок. Деякі фінансові установи дозволяють закривати рахунок онлайн, але інші можуть вимагати офіційного листа або особистого візиту до місцевого відділення. Для отримання додаткової інформації про банківську справу, будь ласка, подивіться серії IRC RAI Managing Your Money на YouTube за цим посиланням. Я хочу подякувати вам за те, що приєдналися до нас на цей прямий ефір. Ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до запису цього ефіру після завершення трансляції, щоб повторно переглянути інформацію. Ми також заохочуємо вас стежити за сторінкою Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію, яку потрібно знати, щоб адаптуватися до життя в Сполучених Штатах.